Всім привіт! Ви на каналі thebuchacity. І сьогодні я не просто так в такому цікавому образі, адже сьогодні в нас в гостях візажистка Ольга Пругло.
Вітаю! Як ви знаєте, мене вже звати Оля, мені тридцять один рік, і сім з них я присвячую себе макіяжу. Багато людей, насамперед, чесно, починають свою кар'єру в цьому питанні, мабуть, чи не з маличку, коли трішки підворовують косметику в мами в косметичці. В мене такого взагалі не було, бо, мабуть, десь до двадцяти одного року я в своїй власній косметичці мала олівчик для брів, пудру і бальзам. Це був мій максимум. Але згодом дуже багато почала дивитися Ютубу, і на той момент мене дуже захопили різні розповіді б'юті-блогерів про косметику. І десь тільки в двадцять чотири роки я почала свідомо дійсно цікавитися цим всім.
А що для вас взагалі таке макіяж?
Це таке багатогранне питання. Для мене особисто макіяж – це інструмент. Інструмент для того, щоб підкреслити зовнішність людини, для того, щоб, можливо, передати певний настрій, коли він є внутрішній, або навпаки, наприклад, навіть створити його. Бо іноді буває таке, що дівчата до мене, коли приходять на мейк, вони абсолютно не мають, можливо, якогось гарного, того самого гарного настрою, проте, зробивши ті самі стрілки, або, наприклад, давши якогось яскравого акценту на губи у вигляді червоної помади, вже абсолютно там і осанка розрівнюється, і якась, якийсь блиск в очах додається, і це абсолютно інший вже настрій. І якщо там порівняти дівчинку до і потім як вона посміхається сама собі в дзеркалі у відображенні, це вже абсолютно інша людина.
Чи можна вважати макіяжем, наприклад, нафарбовані вії та гігієнічну помаду? Чи є якась грань, з якої це починається?
Для мене особисто немає ніякої грані, що тільки якщо на тобі будуть червоні губи, тільки це буде здаватися там макіяжем. Дійсно, навіть ті самі вії, коли ти фарбуєш, ти можеш їх нафарбувати по-різному, і це вже буде вважатися мейком. Тому для мене взагалі макіяж – це навіть той самий бальзам на губах, профарбовані вії, або навіть просто прозорий, гарний фіксатор для брів нанесений.
Як правильно підібрати засоби новачку або взагалі людині, яка не розбирається в цьому?
Для мене це дуже багатогранне питання, тому що якщо ми зараз почнемо розбирати кожен етап макіяжу, як краще підібрати той або інший продукт, це буде просто лекція на декілька годин. Тому, як на мене, найкраще звернутися до візажиста, тому що багато хто з візажистів проводить курс особисто макіяж для себе. Чому? А, тому що на курсах, наприклад, ви розбираєте зовнішність і ви розбираєте запит, який потрібен конкретній дівчинці. І таким чином вже, наприклад, майстер, який працює разом з вами, він аналізує вашу зовнішність і може підсказати вам набагато більше, ніж, наприклад, той самий консультант косметики в магазині, або, наприклад, ви можете щось подивитися в Ютубі, наприклад, порівняти з зовнішністю якогось блогера, але, наприклад, той самий колір шкіри не підходить, тобто, ну, в ютуберки інший, наприклад, в тебе конкретно інакший, і виходить, що ти орієнтуєшся на когось, хоча твої зовнішності можуть підходити абсолютно різні відтінки інакші.
Тому я за те, щоб дівчата приходили до майстрів, для того, щоб вони отримували індивідуальні уроки е, і проходили це максимально в комфортних для себе умовах з запитаннями, які конкретно тобі підберуть під твою зовнішність. Звичайно, що, наприклад, можна подумати, що а, там, якщо ти сходиш на курс для макіяжу, то потім ти не підеш до візажиста загалом взагалі. Я так не вважаю, тому що все ж таки будуть багато подій в твоєму житті, коли ти можеш звернутися безпосередньо до спеціаліста, проте, коли ти хочеш вийти з дівчатами на каву, ти завжди можеш набагато впевненіше себе почувати, коли ти класно нанесла рум'яна або гарно профарбувала собі стрілки і вже з дівчатами на селфі набагато яскравіше виглядаєш і себе комфортніше почуваєш.
А як взагалі майстер розуміє, яку частину потрібно підкреслити?
Загалом дивитися, якщо на кожну зовнішність кожної людини, вона унікальна. І, як на мене, підкреслюються завжди якісь риси обличчя, які унікальні. Наприклад, у вас зараз дуже гарні пухкі губи, і ми досить таким яскравим кольором фарбуємо. Чорний – це не повсякденний варіант макіяжу. Проте, наприклад, нам можна це зробити у вашій зовнішності, тому що губи пухкі, яскраві і великі. І е, чорний колір, він досить інтенсивний. І якщо б, наприклад, губи були трішечки меншої форми, чорний, можливо, анатомічно би більше звузив. А навпаки, за рахунок того, що в нас є е, гарний об'єм, ми можемо навіть таким темним кольором профарбувати. Тому треба просто аналізувати свою зовнішність і підкреслювати ті риси обличчя, які вам у собі подобаються, для того, щоб вони були в, на фотографіях або в житті більш виразними.
Тобто краще е, робити, відштовхуючись від своїх власних рис, а не слідувати трендам.
Тренди – це теж цікаво і класно, тому що можна завжди з трендами поекспериментувати, проте тренди, вони уходять і приходять все ж таки, а якісь твої е, зовнішні параметри, тобто твої особисті риси обличчя, які, наприклад, там якісь гарні брови, е, пухнасті або, наприклад, пухкі губи, тобто це твій акцент, який ти можеш підсилити завдяки макіяжу, і він буде виглядати набагато яскравіше, підкреслювати твою зовнішність.
Чи є якісь правила, без яких не можна починати макіяж?
Як на мене, це підготовка шкіри в макіяжі. Чому? Тому що загалом, якщо подивитися на макіяж, навіть жодні гарні профарбовані очі акцентні не будуть виглядати гарно і гармонічно на шкірі, яка, наприклад, можливо, з лущеннями або якимись нерівностями. Тому найкраще, що ми можемо зробити для свого макіяжу, для того, щоб він виглядав гарно, це підготувати класну шкіру. Підготувати її можна по своїм повсякденним доглядом, який вам комфортний, або е, є такі продукти в макіяжі, як праймери, тобто вони працюють тут і зараз і закривають якусь потребу конкретну для того, щоб тональний крем лягав гарно в мейку. Тому, як на мене, нема жодного гарного макіяжу без гарної шкіри.
А чи можна порушувати якісь правила в макіяжі?
Мені здається, макіяж – це, в принципі, порушення будь-чого. Тому, як на мене, можна все, що не можна. І е, якщо подивитися, наприклад, зараз підлітки дуже часто цікаво фарбуються, вони роблять там якісь е, точечки, там якісь, можливо, такі більш абстракційні штуки, і це виглядає цікаво. Мені, наприклад, дуже гарно, цікаво залипати на таких дівчат, які досить сміливі в мейку і обирають щось інтенсивніше, яскравіше, бо це мейк, мейк, як не крути, це творчість. І кожна особистість може проявляти себе, будь то якісь класичні чорні стрілки, або, наприклад, якісь цікаві елементи яскраві, як у нас сьогодні з вами. І е, макіяж – це історія про те, що якщо вам комфортно е, в такому амплуа, да, тобто в такому мейку, в такому образі, то чому ні? Навіть в повсякденні.
Які помилки найчастіше бачите в макіяжі?
Найчастіше бачу те, що дівчата користуються тональним кремом, а проте потім взагалі не користуються ні рум'янами, ні скульптором. Чому це помилка? Тому що коли ми наносимо тональний крем, крім того, що ми прибираємо якісь нерівності, почервоніння, тобто ми прибираємо дисколорацію на обличчі, ми обличчя робимо білим пласким, як лист паперу, тобто ми прибираємо природні тіні. І дівчата дуже часто грішать тим, що вони просто далі не використовують в повсякденному макіяжі ні рум'яна, ні скульптор. І за рахунок цього ти там, наприклад, їдеш десь в загальному транспорті, дивишся на дівчинку, там вона гарно нафарбована, там гарні стрілки, проте вона дуже бліда візуально. Все ж таки не уникайте рум'ян в своєму повсякденному макіяжі, тому що от якраз рум'яна – це той варіант, коли можна не нафарбувати там тон, наприклад, проте нанести трішки рум'яни, ти вже набагато свіжіше, ти вже там виспана і щаслива, і можеш підкорювати цей світ.
Чи бувало таке, що не подобався мейк клієнтці або тобі особисто?
В мене була історія, дійсно, коли е, мені довелося змити макіяж, але це було в якому форматі? Це було предноворічний корпоратив, коли всі дівчата хочуть виглядати на всі сто перед своїми колегами, подружками, і хочеться дуже часто спробувати якийсь образ, який до цього, наприклад, ти в повсякденному житті не робив. І е, дуже часто дівчата обирають якийсь дуже насичений яскравий макіяж, проте в повсякденні не фарбуються. І для них це дуже незвично емоційно сприймати себе у відображенні якоюсь більш яскравою, ніж так, як вона себе бачить в дзеркальці. І от в мене була історія якраз про те, що до мене прийшла дівчинка з запитом зробити smoky eyes. Smoky eyes – це в нас зачасту, там, наприклад, такі чорні, коричневі, якісь тушовки, інтенсивні, яскраві. Це дуже такий глибокий макіяж. А, проте я завжди, коли мене просять такий макіяж, запитую дівчат, чи фарбуються вони якось більш яскраво в макіяж в повсякденні, ніж просто туш, наприклад. І це був якраз той випадок, коли дівчинка, на жаль, в повсякденні більш яскраво не фарбується, але все ж таки вона наполягла на тому, щоб ми зробили макіяж, макіяж смокі, тому що вона хотіла себе побачити в якомусь іншому амплуа.
Е, я підозрювала, що щось піде не так, тому що я розумію, що дуже часто дівчата дійсно себе некомфортно почувають з якимись такими яскравими макіяжами, і я зазвичай фарбую очі паралельно рух один іншому. Е, в цьому випадку я взяла і нафарбувала тільки одне око. І коли дівчинка подивилася у відображення, вона мені сказала те, що це не вона в відображенні. І якраз це історія про те, що е, ми зробили одне око, вона подивилася, їй було некомфортно, ми повністю змили макіяж очей і зробили легкий денний макіяж, в якому вона себе почувала набагато впевненіше, комфортніше, і це була вона. Тому виходить, що не завжди експерименти, вони, звичайно, класні, проте не завжди експерименти можуть бути вдалими. Тому ось така історія.
А взагалі, які є найдивніші історії за вашу практику?
Таких прям, щоб дивних немає, тому що я все ж таки більш комерційний макіяж, а дівчата до мене приходять з запитом повсякденних варіантів е, образів, тому е, похвастатись якимись цікавими, мега цікавими історіями, на жаль, не можу. Мабуть, скучно, гарно роблю мейк.
Розкажіть, як довго можна носити макіяж?
Загалом, е, найкраще, що можемо зробити для себе, це змити макіяж перед тим, як ми лягаємо спати. Бо будь-яка шкіра потребує відпочинку від зайвих текстур на поверхні. Тому е, можна це робити перед тим, як ви йдете до ванної кімнати перед сном, або можна знімати макіяж, коли ви знаєте, що ви вже на вулицю не виходите, ви не маєте потреби в мейку, і можна трішечки дати розслабитися своїй шкірі і за рахунок цього змити мейк для того, щоб вона відпочила і була комфортно готова до зволожена з доглядом до завтрашнього дня підкорювати світ.
Як правильно змивати мейк?
Загалом, якщо, наприклад, дівчата користуються ес пе еф або якимись водостійкими продуктами, дуже важливо не просто вмитися в макіяжі пінкою або міцелярною водичкою, дуже важливо змити усі водостійкі продукти. Всі водостійкі продукти, вони змиваються гідрофільним бальзамом або маслом. Тому за рахунок таких стійких текстур завжди треба більш стійкіші продукти і в демакіяжі.
Ось такий образ ми отримали. Як ти вважаєш, наскільки добре ми впорались з задачею?
Е, я вважаю, що ми справилися сто відсотків класно. Чому? Тому що ми не зробили образ, який, можливо, був би супер дискомфортний. Тобто це не боді-арт, це не якийсь хард. Тобто, в принципі, якщо закрити наш яскравий макіяж губ, то з таким мейком очей можна сміливо піти на якусь вечірку. А от акцент, який ми вже додали у вигляді гарбузового рота, це якась така цікавинка, яка розбавить класичний образ і точно додасть ізюминки.
Всім дякую, що додивились це відео до кінця. Свої враження пишіть нам у коментарях, а також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео.